У цьому році відбулася подія, яка сколихнула науковий світ Дніпра і області та тих, хто цікавиться історією та краєзнавством регіону. У Солоному, колишньому райцентрі, були віднайдені три надгробки дітей родини Бергманів кінця 19-го сторіччя. Бергмани відіграли значну роль у становленні селища після відміни кріпосного права. Знахідка дійсно унікальна. Однак після виявлення мармурових плит розгорілася жвава дискусія стосовно їхньої подальшої долі, а саме як і де їх зберігати. Кінцевого рішення поки що немає. Ми побували в Солоному і поспілкувались з мешканцями стосовно знахідки. Директорка місцевого історичного музею Наталія Данильченко зустрічає нас біля садиби Бергманів. Саме тут розташований заклад культури.
Це головний будинок садиби братів Бергманів. Жив тут Абрам Бергман. Отримали землі вони тут після реформи кріпосного права 161 року.
1861.
Придбали, купили вони її у поміщиці Неверовської. Це вдови, в дівоцтві вона Енгельгард. Придбали небагато землі, близько 5000 десятин землі. Ну, от точної дати в нас немає, коли збудований цей будинок, але отак логічно думаючи, для заможніх людей, які вже стали великими землевласниками, достатньо 10 років, щоб збудувати от такий гарний будинок. Вважаємо, логічно, вважаємо, що достатньо. І от ми відштовхуємося від дати 1870 роки 19 століття.
Місцевий мешканець, студент історичного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Кирило Габор говорить, що роль Бергманів в історії Солонянщини важко переоцінити.
Історія родини доволі таки популярна. Хочеться виокремити деякі факти. Це, по-перше, вони дуже сильно розвивали цей край аграрно. Вони побудували в Солоному церкву, земську лікарню, вони давали позики, кредити, вони допомагали селянам в скрутні часи. Звичайно, їх ідеалізувати не можна, тому що були випадки, особливо в роки революції, коли були частково і жорстокі поводження з селянами, але на ті були ті часи, такі були і методи.
Саме у Кирила зараз зберігаються три дитячих надгробки.
Вік цих дітей – це 6 років, це 2 роки і 2 місяці. І, власне, як вони були виявлені. Вони слугували звичайними сходинками на ганку. Чому їх не виявили до цього? Тому що вони були покладені надписами вниз. А виявили їх газовщики, які побачили букви, бо форму точно відомо. І тоді вже жінка, яка не збиралася їх тримати на подвір'ї, звернулася до пана Валерія, у якого є чудовий трактор, щоб він вивіз це на смітник. Але пан Валерій у нас людина з свідомою громадською позицією, і вона зразу Звернули увагу, що це є надгробні плити дітей цих легендарних братів Бергманів.
Якою ж є подальша доля надгробків? Студент істфаку переконаний, що вони мають зберігатися у садибі Бергманів, а саме всередині приміщення.
Їх потрібно, звичайно, музеїфікувати. І музеїфікувати доволі таки добре, тому що, знову, це мармур, це доволі таки м'який матеріал, і вони мають бути всередині.
Щодо дискусії стосовно подальшої долі могильних плит, директорка місцевого музею історії переконана, що вони обов'язково мають залишитися у Солоному. Проте досі немає консенсусу, чи зберігати їх всередині приміщення, чи виставити на загальний огляд перед садибою.
Однозначно, ну як ці надгробки повинні бути тут, лише там, де були знайдені. Тому що, ну як, це родина братів Бергманів, їхні діти. І, звичайно, вони повинні бути тут музифіковані. Питання це вже дискусійне, чи ми всередині зробимо експозицію, чи ми поставимо десь отут перед будиночком, це вже такі нюанси. Але хочу додати, що оцієї думки дотримується більшість наших місцевих жителів, більшість громади.
Ми також звернулися до заступниці директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Яворницького Валерії Лавренко, щоб почути думку стосовно подальшої долі надгробків. Вона переконана, що вони потребують музеїфікації виключно в приміщенні.
Абсолютно логічно помістити надгробки дітей Бергманів в будівлі Бергманів, ну і також в музеї. Однак, ну, наскільки мені відомо, то керівництво музею наполягає на тому, щоб поставити надгробки на вулиці, що є неприпустимим насправді. Надгробки з білого мармуру – це дуже нестійкий матеріал щодо біотиків, тобто дуже швидко на надгробках з'явиться пліснява, з'являться лишайники, і це стане проблемою. Окрім того, біля садиби Бергманів в Солоному постійно збирається молодь, молодь розважається, відпочиває. І не те, щоб я там звинувачую в чомусь солонянську молодь, Боже мене збав, але це так інколи буває, що ти там можеш вчинити якусь погану річ, коли ти розважився, а потім про це шкодувати. Тобто, ну, в даному випадку немає можливості протидіяти ну, якимось вандальним діям. І, ну, з моєї точки зору, доцільно музеїфікувати в Солонянській громаді, власне, от, надгробки Бергманів безпосередньо в приміщенні.
Якщо ж мешканці Солоного не досягнуть консенсусу стосовно того, де саме зберігати надгробки, історичний музей імені Яворницького готовий їх прийняти до своєї колекції. Наразі дискусія триває.